Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Був у нас трошки перерва була, ми їздили на дачу, а от зараз вже повернулися додому, трошки і відпочивали, і працювали, ну, по-разному було. Дуже, да, дуже добре з сусідами ми відпочивали.
Всього потрошки.
От, не, недовго, один там день, бо на Пасху ж нічого робити не можна, але е, трошки відпочили. І, а сьогодні хочу, думала, не буду знімати відео, ну, все одно, може хтось не знає. Саме зараз, іменно зараз, і це осталося небагато днів, пік, коли треба заготовити чистотіл. Чистотіл е, обрізала, пішла я, ну, це така рослинка, вона дуже-дуже корисна. І зараз навіть зачитаю вам, бо так все не запомниш. Лично для себе я його роблю, тому що він знижає тиск і е, ну, протибактеріальне средство хороше. Як лікарська е, трава, чистотіл порівнюється до женьшеню за кількістю лікувальних властивостей. Є однією з небагатьох рослин, чия протипухлинна дія доведена наукою. От. Ну і тут же ж, опять же, мені треба, щоб було воно жовчогонне. То чистотіл призначають для лікування печінки, підшлункової залози, жовчного міхура. Ну і при гіпертонії теж пить. Але, що саме головне, що пити його треба дуже-дуже осторожно, бо він ще й ядовитий. Там по крапелькам пить. У мене є, зараз покажу, отака ложечка малесенька. І я п'ю, я не покапала капельками, вийшло пів ложечки, це десять крапельок. І оцих десять крапельок я п'ю кожен вечір, я щось на вечір п'ю. А чого на вечір? Тому що воно ще й проносне. Якщо зранку випити, то можна собі, тим більше, якщо на голодний шлунок, то паршиво. Надо, я приспособилася, п'ю ввечері, коли повечеряю, випиваю, і мені байдуже, воно не діє на мене ніяк в плані проносу. Так що так от, роблю я його дуже, як, як зазвичай, любу траву. Поріжу зараз, покришу, натопчу оцю літрову банку і залию водкою. І все. Треба держати дві неділі в темному місці, трошки його взболтувати, і через дві неділі можна вже користуватися. Отак от я його стопчу зараз і піду подивлюся, може навіть ще доріжу, і ще дотопчу, щоб була повна банка. Казалось би, такий сніп не, не маленький, а літрової банки навіть не, не буде. Тоді в мене там є відео, я робила, мені треба було срочно. Я не чекала, поки зацвіте, і зробила таку баночку з, просто з листочків. Я її таку обкрутила чорною цю, тому що треба, щоб в темному місці. І я вже його використовую, п'ю. Ну, мені воно допомагає, але ж це у кожного свій організм. У мене реально тиск, він трошки, ну, на вечір особливо, то я Таблетку не п'ю вже ввечері. Хоча врач назначав на, на ніч пити таблетку. Я не п'ю, мені достатньо оцього. Ось таке воно стало. Зараз я візьму ложечку. Бачите, це йод. Це дуже добре для щитоподібної залози. Воно, йод оцей природний, воно хорошо працює. Це вже я провірила на собі. От. Ну і оце можна, в принципі, можна поєднати, але поєднувати не буду, тому що я це зараз п'ю, використовую, а це треба ще чекати два тижні. А потім через два тижні я їх поєднаю все разом зілью, бо тут оце ж, ну, водка і жалко ж оставляти. От. Ну, вона оце настоїлася добре, я отаку набираю в ложечку. Отак. І отак от я випиваю раз в день, ввечері, коли вже поїм. Так що зробіть обов'язково це, і ще раз повторюю, і для щитоподібної залози. Мені допомагає воно при гіпертонії, тиск, реально тиск знижає. Потім, якщо десь якісь є нові новоутворення, теж воно здержує, ну, ну, типа, не дай Бог, ну, опухолі. А ось сюди, покажи, зразу вже жовтий, бачиш? Де? Уже йод віддає. Оце для щитовидки, це взагалі класна штука. Ну, ще раз кажу, дуже-дуже обережно, тому що воно ядовите.
А дезинфектор.
Да, дезінфектор хороший. Так що так от. Это. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Робіть, це, це взагалі нічого не коштує. Ну, хіба що тільки водка коштує. А так пішли, нарвали. В аптеці зараз все дорого, а средство хороше. Всім пока-пока. Вже сказала до побачення і вспомнила. Хотіла показати вам свої калачики. Це їх уже два тижні, вони в мене стоять на вулиці. Винесла з погріба. З підвалу винесла на вулицю. Це вони зараз у такому стані. Вони встигли вже наростити за два тижні і мали бути заморозки, але у нас їх не було. Був один градус морозу, але все добре. А це купила нову рослинку, мімуліс називається. Попробую, ні, ще такого в мене не було. То посадила її. Ну, пишуть, що це для терас. Самшитик мій теж хорошо так дав е, прирост хорошо цей рік. Це ялівець стрижений. Там почала стригти ялівець і покинула. Не хватило мене часу скоро. От то обстригла його цей бік. От, але залишила оці китички. А ці ще не дійшли руки. Отаку потихеньку, потихеньку, так от я йому пострижу, щоб він був отаким, як цей. Оце в мене вже йому, звісно, років і років. І теж дав хороший прирост цей рік. Я вже його стригла.
Моя поїлочка, ту, що я зробила, теж так радує око. І дуже хороший був мені індикатор по морозам. Я тут вранці виходжу, тільки тинць-тинць, ага, вода не замерзла. Все, значить, хорошо. Це теж мої калачики, такі вони бідненькі, але нічого. Це зараз два тижні пройшло, ще пару тижнів вони вже почнуть цвіт викидати. Тут взагалі оце я їх ось так жорстко постригла, пообрізала, осталися тільки одні патички, і ці патички ось пускають нові пагони. І все буде добре. Вони люблять, щоб їх стригли, але в мене виходу немає. Так я їх зберігаю зимою в погребі. Ось такі. Зараз, звісно, вид у них не дуже такий вигляд, як хотілося б. Це моя ця композиція теж так хорошо пережила зиму. Нічого йому немає. Ні цьому горшку, що я зробила з каструлі побитої, розбитої, ні цим рослинкам вони добре пережили зиму. В общем, такий метод дуже хороший. Все. Треба все покрасити. І лебеді обновити треба. І цього ангелочка мого теж треба обновити. От. Басейн ще поки не запускала, не заливала водою ще. Ще сезон не відкрив. А це жимолость. Розрослася як. Ох, як цвіте, як же ж вона пахне.